Коли ми знаємо, як скерувати увагу, ми можемо маніпулювати поглядом читача, щоб він бачив та робив те, що ми від нього хочемо. Наприклад, щоб потенційні клієнти побачили інформацію, яка переконає їх купити, перш ніж вони побачать кнопку «Купити». Я Надя, і це мій канал U X Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. То чи є магічна формула, яка підкаже, як око рухається по дизайну, де зупиняється та як довго там залишається? Ви здивуєтесь, але насправді ця формула існує. Спрямування уваги користувачів визначається композицією. Якщо вона зроблена грамотно, то дизайн виглядає логічним, впорядкованим, гармонійним та цілісним, де всі елементи взаємопов'язані. Якщо композиція зроблена неграмотно, то і дизайн буде хаотичним, ніби бездумно накидали випадкові елементи. У композиції є наступні цілі: управління увагою користувача, виділення першочергового від другорядного, впорядкованість, естетичність. То як управляти увагою? Почнемо з простого. Існує декілька патернів зчитування інформації, які підказують, як око рухається по композиції. Вони корисні, тому що ми можемо зробити елементи більш помітними, якщо просто розташуємо їх в певних місцях. Але увага! Ці патерни описують лише сторінки з великою кількістю тексту та підходять тільки для мов, які читаються зліва направо, зверху вниз. Перший такий патерн – це структурна сітка Арнгейма. Через прямокутний простір проходить мережа силових ліній. Центр і чотири кути діють на око як магніт. Найсильніший магніт знаходиться в центрі, але не в геометричному, а в оптичному або композиційному. Для прямокутника він буде знаходитись трохи вище справжнього геометричного центру. Для квадрата ці центри співпадають. Око глядача буде рухатись від точки до точки по осям. Діаграма Гутенберга. Верхня ліва частина сторінки є основним фокусом користувача. Саме там очі автоматично фокусуються. Це місце, де в більшості сайтів розташовано логотип. Далі очі переходять до верхньої правої частини сторінки, яке сприймається як продовження лівої частини, але менш важливої. Це місце для меню. Нижня ліва частина – це сліпа частина діаграми Гутенберга. Користувач не надаватиме особливого значення вмісту в цій частині сторінки. Коли користувач досягає нижньої правої частини, відбувається перерва, і користувачеві повинно буде виконати дію. Це ідеальне місце для вставки закликів для дії, таких як кнопки, посилання, форми, відео тощо. Пам'ятаєте, де в Material Design знаходиться Floating Action Button?
F-патерн. За таким патерном скануються сторінки результатів пошуку та списки з невеликою кількістю інформації для сканування. Z-патерн повторює форму літери Z і йде униз по сторінці, поки не досягне нижнього правого кута. Чимось схоже на діаграму Гутенберга, але трохи простіше. Пам'ятаєте, що всі ці патерни описують лише сторінки з великою кількістю текста. Дизайн не буде відповідати жодному з патернів, якщо додати ієрархію, напрямок, рух і ритм. Ієрархія визначає порядок, у якому користувач опрацьовує інформацію відповідно до її важливості. Ось у нас ряд рівноправних об'єктів. Вони однакові, нічого не виділяється. Як зробити акцент, щоб підкреслити важливість елементу? За допомогою кольору, масштабу, контрасту та фокусування. Скерувати увагу глядача допоможе напрямок, що створюється елементами композиції та неявними силовими лініями, які малює наша уява. Вони надають відчуття руху та скеровують погляд на головний елемент. Ось, наприклад, як це роблять художники. Силові лінії можна побудувати через композиційний центр, довкола якого ми вистраємо композицію. Він не дорівнює геометричному і їх може бути декілька. Як визначити композиційний центр? Найпростіший – це метод третин. Полоса поділяється на рівні три частини по горизонталі та три по вертикалі. Маємо три композиційні центри. У зоні, що перебуває між точками перетину цих ліній, розміщений центр уваги. Ось на картині головні об'єкти в композиційному центрі. Більш складним є визначення центру за методом золотого перетину або поєднання двох вищезазначених методів – метод третин за золотим перетином. Теж маємо три полоски, але не однакові, а зі співвідношенням сторін на основі принципу золотого перетину. Інші елементи розміщують вздовж силових ліній, от утримуючись рівноваги. Великі елементи повинні бути збалансованими меншими елементами. Кольори теж мають бути збалансованими. Напрямок розташування елементів в дизайні має бути природним. Наприклад, має сенс розташовувати кнопку пошуку після форми, а не перед, оскільки спочатку йде заповнення поля, а потім натискання кнопки. Рух. Ось, наприклад, статична композиція. Щоб додати руху, можна використовувати діагональні лінії. На цій картинці є відчуття, що об'єкт рухається донизу, а тут навпаки – вверх. Так само можна передати рух, залишивши пустий простір перед об'єктом, щоб наша уява могла його продовжувати. Відчуття початку руху та відчуття завершення. Рух на графіку може мати позитивну динаміку, тобто вверх, чи негативну, тобто вниз.
Ритм. Відчуття скерованості погляду можна також надати шляхом використання ритму. Ритм полягає в повторенні певних елементів. Ритмічності можна досягти повторенням кольору, об'єктів, світла, тіні і так далі. За допомогою зацикленості і ритму можна створити необхідну силову лінію. Карточки в дизайні передають симетричний горизонтальний ритм. Щоб побудувати гармонійну композицію, досліджуй психологію сприйняття інформації та знаходь приклади в мистецтві. Художники розуміються на композиції краще, ніж будь-хто інший. Напиши в коментах, які ще методи спрямування уваги ти знаєш. Підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити.